На Львівщині викрито працівника колонії та в'язнів, які організували наркобізнес у тюрмі. Йдеться про збут наркотичного засобу метадон у Дрогобицькій виправній колонії номер сорок. За даними слідства, засуджені займались замовленням та безпосереднім продажем товару серед ув'язнених, тоді як молодший інспектор відділу нагляду та безпеки виправної колонії забирав посилки з наркотиками з Нової пошти. Заборонені речовини були замасковані в одяг. В подальшому конвоїр передавав наркотики двом своїм поплічникам. Вартість одного граму метадону для клієнтів у тюрмі становила дві тисячі чотириста гривень за грам. Після того, як працівник колонії проніс наркотичний засіб за лінію охорони, його було затримано. В ході обшуків виявлено згортки наркотичних засобів, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Усім фігурантам повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні та збуті наркотичних засобів за попередньою змовою групою осіб. Позиція прокуратури незмінна. Будь-яка злочинна схема припиняється там, де починається закон.